Розпочато роботу над розробкою програми комплексного відновлення Шосткинської територіальної громади. Для цього була створена робоча група, перше засідання якої відбулось у міському коворкінгу. На нього завітали експерти зі столиці, які представляють польську сторону.
Ми представляємо польське міністерство, яке співпрацює з нашим міністерством розвитку громад і територій. Це програма з підтримки розвитку програм комплексного відновлення та розвитку територій територіальних громад. І наша задача супроводжувати цей процес, процес створення цих комплексних програм.
Як було зазначено, для пілотного проєкту було обрано дві громади Сумщини – Конотопську та Шосткинську.
Відповідно постанови 1159 Кабінету міністрів від 14 жовтня 2022 року, значить, була організована така співпраця з польською стороною. Це робота по відновленню післявоєнному з допомогою громадських організацій проектних.
Мета нашого першого візиту – познайомитися з представниками місцевого самоврядування, з місцевою владою, подивитися своїми очима. По суті, наша задача представити те, що ми тут побачили, польським експертам, які будуть безпосередньо допомагати в розробці цих програм. Ми розраховуємо більш-менш об'єктивно побачити, що є, які є недоліки і які є проблеми, і так само побачити, які є речі чи елементи інфраструктурні, чи взагалі життя в громаді, які дають, ну, якби, мають потенціал до розвитку в майбутньому.
За допомогою програми буде спрогнозований розвиток громади.
У вас такий напрямок, щоб зробити громаду таку, щоб до неї потягнулися люди, і саме так людоорієнтовність громади, скажімо так, да, і ці програми. Ви можете, якраз поляки для того і є, щоб проконсультуватися по тим напрямках, які ви виберете, да, що краще працює, що посилити, які підпрограми можна потім вже в планах прописати для того, щоб ця програма, да, напрямки програми працювали і скоріше працювали, і більш там доцільно, і конструктивно, і щоб громада вже побачила ці зміни там за рік, за два, за три.
Будемо шукати, які сторони потребують з вашої точки зору, звісно, і допомоги польської сторони, як підсилити ці потенціали. У вас, дивлюсь, навіть стратегія розроблена. Ось треба її перечитати, як вона взагалі кореспондується з цією програмою.
І я думаю, що по розробці буде у вас якесь фінансування по тих проєктах, які ви покладете в план, які ви визначите пріоритизацію, виставите, і що це будуть за проєкти, по яких сферах.
Тому ми з вами будемо обговорювати, але цілі Шостки будуть жорстко виконуватися ті, що заплановано. Вместе з вами. І ми розраховуємо однозначно, що ви дасте нам європейське бачення.
Якісно пропрацьована програма – це документ, що дозволить запланувати головні вектори розвитку громади, покращить інвестиційний клімат, підвищить шанси на отримання міжнародної та державної допомоги.